Три громади Полтавської області – Градизька, Зіньківська та Решетилівська – взяли участь у проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». Завдяки йому переселенців мають залучити до життєдіяльності і сталого розвитку громад. У рамках проєкту відбулось підписання меморандуму між громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства», Полтавською обласною радою, Градизькою селищною радою, Зіньківською та Решетилівською міськими радами.
Ми хочемо, щоб ті люди, які приїхали наче на тимчасове перебування в зв'язку з війною, вони залишилися повноцінними жителями цих громад, влилися в повноцінне життя, почали працювати, вести свої справи. Проектом передбачається, перш за все, почути думку цих людей, які поки що є внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб створити належні умови їх включення в життя громади. Проект розрахований на дев'ять місяців.
На сьогодні у нас офіційно підтверджена кількість В П О десь приблизно сто вісімдесят тисяч. Декілька місяців це була цифра двісті двадцять дві тисячі, тому частина В П О, скажімо, залишила місця постійного перебування, але є великий відсоток осіб, які фактично вони вже постійні жителі громади. В кожній громаді буде створений орган, який буде співпрацювати безпосередньо з В П О і залежно від виду В П О. В П О промисловець, В П О аграрій, В П О підприємець. І відповідно будуть вже запропоновані варіанти залучення в комунальну сферу, в іншу економічну активність, можливо, соціальна, можливо, освітній простір, медичний простір.